Привіт! Сьогодні ми поговоримо про вивчення німецької мови. Дуже важлива тема GPT CHAT або штучний інтелект і як його використовувати ефективно для вивчення німецької мови. І так, поїхали. Спочатку можемо подивитися статистику за останні 2 роки після коронавіруса, чи стали люди краще вчити мову. І більшість статистик показує, що ні. Люди з розвитком всіх технологій, зараз у вас стільки є технологій, можна відкрити YouTube. На YouTube є мільйони уроків для Lesen verstehen, Hörverstehen, Aussprache, є мільйони додатків, епів, програм, які можна використовувати на телефоні. Є мільйони відеозаписів, які ви можете відкрити у вас на комп'ютері, ось на комп'ютері, і дивитися. І незважаючи на те, що все в нас зараз є, люди, згідно з статистикою, вчили німецьку мову до 2015 року краще, ніж вони її вчать зараз. Показують, наприклад, результати тест DAF і тест DSH. Це два тести, які треба здавати, якщо ви хочете вчитись в німецьких університетах. Тобто це академічні тести рівня C1 і C2, і ці тести треба здати, якщо ви хочете піти в університет. Так ось, статистика показує, що до 2015 року людей, які здавали цей тест, гарно здавали на DSH 2 і DSH 3, це два рівня, які треба мати, щоб потрапити в університет, їх було набагато більше, ніж зараз. І як таке може бути, спитаєте ви, у нас же зараз тільки технології. Зараз можна відкрити телефон, з вами розмовляє комп'ютер. Чому люди гірше вчать мову? Три головних фактора. Фактор перший. Раніше люди, коли, наприклад, сідали, я хочу вивчити німецьку мову, я сідаю за стіл, я слухаю вчителя, бо я сиджу вдома, займаюсь. Що я використовую, якщо я не знаю слова? Я використовую ось це Wörterbuch, тобто словник. Я беру словник, відкриваю його, відкриваю, наприклад, шукаю слово spielen, грати. Да? І поки я дойду до слова spielen тут, я знаходжу схожі іменники, прикметники, потім, коли я читаю тут, я знаходжу дуже багато споріднених слів. І навіть якщо я не хочу, гортаючи паперовий підручник, я вчусь певним словам. Я читаю фрази, я читаю речення, я читаю приклади, які є в цьому підручнику. Ось ще приклад, наприклад, у мене є російсько-німецький словник 1947 року, маленький. Але навіть тут, коли я шукаю якесь слово, наприклад, ось переміщення, umstellen, я до цього маю декілька слів, після цього декілька слів, і я навіть на підсвідомому рівні вчу більше слів. Що роблять люди зараз? Люди беруть телефон, не розуміють слово. Наприклад, я не розумію, що таке der Tisch. Я кажу «Hey Google» або Alexa, або я кажу, або я гуглю, або я використовую GPT CHAT і кажу «Переклади мені».
І тут найбільша проблема. Як люди 20 років назад, чому люди 20 років назад краще вчили німецьку мову? Вони брали, наприклад, текст. Ось в мене є якийсь текст, я його не розумію. Що я робив? Я брав словник. Я брав словник, займався словником і перекладав слово за словом. У мене текст 400 слів, я перекладав слово за словом, щоб зрозуміти, про що йдеться мова. Що робить зараз людина? Дуже багато. Дай Бог, вона використовує ще просто GPT-чат. Є сканери, я впевнений, що багато з вас використовує. Тобто людина кладе текст, каже, я не понімаю, сканує і в неї відразу переклад. Якщо ви так вчите мову, це не просто погано, це не просто погана методика, це методика, яка піде в мінус. Тобто те, що ви знали, ви забудете. Перша найголовніша проблема – це забагато використання всіх технологій по будь-якому питанню. Тобто, неважливо, про що в мене питання, я все одно відразу беру телефон, запитую GPT, запитую інтернет, запитую комп'ютер і не використовую підручники. Якщо у вас є можливість використовувати підручники, використовуйте їх. Що ж робити, щоб ефективно і гарно вивчати мову, як це робили наші діди і бабусі? І так, поїхали. Ну, по-перше, найголовніше – це треба повторювати все. Тобто проблема всіх наших телефонів, що в нас зараз на телефоні все, ми нічого не повторюємо. Ось я побачив якесь незнайоме слово в тексті. Що я роблю? Я його гуглю на телефоні, відразу, ага, зрозуміло, або сканую, мені відразу переклад на телефоні, і йду далі. Ось я десь йду, не розумію слово, що я роблю? Я витягую свій телефон, відразу дивлюсь на це слово, перекладаю на телефоні, або чат GPT мені перекладає, і йду далі по своїх справах. Hier rein, hier raus. Тут вийшло, тут вийшло. Це перша найголовніша проблема. Що треба робити? Треба багато повторювати. Як повторювати? Якщо у вас нема сил, дуже ефективна або нема бажання, або лінь. Дуже ефективна система кожен день, найкраще зранку, з 6 ранку до 8, у нас мозок працює дуже-дуже гарно саме на вивчення німецьких слів. В цей час виділіть 20 хвилин. Беріть кожен Morgen, кожен ранок 10 слів і просто сідайте, включайте собі музику, робіть собі каву і прописуйте ці слова. Прописувати, прописувати, прописувати. Не треба нічого більше робити. Це машинальне вивчення дуже ефективно. Але важливо це робити кожен день, 20 хвилин, і зранку писати, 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 прописувати schreiben ein Buch, kochen, essen. Тоді це дуже гарно вчиться. Якщо все мати в телефоні, на жаль, так не вивчити. Раніше люди, коли мали ось такі папірові ці, писали все від руки, шикарно вчилось.
Наприклад, в мене онлайн-курси, да, ви знаєте, що онлайн-курси я викладаю, і все, що я пишу, людям автоматично висилається на пошту і автоматично висилається в WhatsApp. Тобто в них є все в записі, що я кажу. Є запис урока онлайн, бо ми займаємося онлайн. Я їм все одно кажу, хоч у вас є запис урока, хоч ви отримуєте від мене автоматичний конспект, все одно, коли я щось говорю, записуйте собі. Треба писати, щоб запам'ятати. Це важливо. Один раз написав, 10 разів повторив. Це перший крок. Другий крок, я впевнений, що у всіх є така ситуація. Ви сидите на дивані в телефоні, у вас відкрит TikTok, і у вас там 20 різних викладачів з німецької мови. І ви на всіх викладачів підписуєтесь. Підписатись, підписатись, підписатись. Потім зайшов в Instagram так само, підписався ще на 20 пабліків. Потім зайшов на Apple Store або на Android Market, да, на Google Market, скачав 20 мільйонів додатків і епів і кажу, я тепер займусь. Скачав серії, скачав те, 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 те. У мене телефон тепер забит німецькою мовою, але чесно, з того, що ви скачали, ті відоси, які ви сохранили, зберегли, скільки разів ви це все передивлялись? Не скільки. Чим більше у вас медійного навантаження на вас, тим менше ви займаєтесь. Виберіть якусь одну стратегію, яка вам подобається. Наприклад, вам подобається займатися конкретно в одному епі. Виберіть цей еп хоча б на 2 тижні. Не робіть це інше, займайтесь тільки цим епом. Вам подобається щось інше, наприклад, дивитися відео в Тіктоці. Не дивіться просто відео і зберігайте, коли сидите на стулі і п'єте каву. Подивились відос, випишіть собі хоч одну фразу. Це треба виписати, зробіть собі лист цих фраз. І тут ми повертаємося до першого кроку: повторення, повторення, повторення того, що ви виписали. Краще кожен день по 20 хвилин, ніж один раз в тиждень 10 годин. Кожен день потрошки в будь-якому віці діє шикарно. Третій крок, чим ми займаємося в моїй школі, наприклад, це повторення тем. Тобто взяли граматичну тему, наприклад, wenn, Satz, wenn Satz, коли, тоді, wenn, dann, wenn, dann. Завжди робимо одну тему, пов'язану з іншою. Тобто ми не вчимо, наприклад, тема weil Satz, чому? Я просто з якимось прикладом. В більшості книжок просто вам даються приклади. Warum lernst du Deutsch? Ich lerne Deutsch, weil. Warum bist du müde? Ich bin müde, weil. Warum brauchst du 5 Euro? Ich brauche 5 Euro, weil. Ніякої системи. Як ми вчимо це на курсах? Ми беремо тему, наприклад, хобі і тему weil. І вони завжди поєднані. Тобто, warum magst du Fußball spielen? Ich mag Fußball spielen, weil. Подивіться записи мої уроки, там пояснено ще раз, як вивчити мову ефективно. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, будемо разом вивчати німецьку мову.